Казка про маленького дракончика Лумі. Жив собі в далекому чарівному лісі маленький дракончик на ім'я Лумі. Він був особливим, його луска сяяла ніжним золотавим світлом, а в серці жила тепла іскра, яку він не розумів. Лумі завжди намагався бути таким, як інші дракончики. Ревів гучніше за всіх, махав крилами швидше, намагався дихати вогнем, хоч у нього виходив лише легенький теплий подих. Інші дракони сміялися.
Ну що це за дракон без полум'я?
Лумі сумував. Він намагався бути таким, як усі, але чим більше він силкувався, тим більше згасало його світло. Одного дня мудра сова Наїра покликала його до себе.
Лумі, чому ти ховаєш своє сяйво?
Запитала вона.
Бо я хочу бути справжнім драконом, як усі, але в мене не виходить.
Сова уважно подивилася на нього і сказала.
А чи ти колись питав себе, хто ти насправді?
Лумі задумався. Він так багато старався бути кимось іншим, що зовсім забув дізнатися, який він сам. Наїра усміхнулася.
Ти маєш силу, яку не має жоден інший дракон. Не треба гнатися за тим, що тобі не підходить. Вибери себе і побачиш, який ти насправді.
Тієї ночі Лумі ліг на галявині і заплющив очі. Він більше не намагався бути кимось іншим. Він просто був собою. І раптом відчув, як його внутрішнє світло розгорається дедалі яскравіше. Воно було теплим, ніжним і могло огортати все довкола добром і любов'ю. Наступного ранку, коли друзі знову сміялися з його відсутності вогню, Лумі не засмутився. Він просто широко усміхнувся, розкрив крила, і навколо засяяв м'який золотавий світ, що приніс усім спокій і радість. Відтоді Лумі більше не намагався бути схожим на інших. Він вибрав себе і став найяскравішим драконом у всьому чарівному лісі. Твоя сила в тобі. Не потрібно ставати кимось іншим, щоб бути особливим. Просто будь собою, і твій світ засяє. Лумі та Платон – серце відкрите до світу. Одного разу маленький дракончик Лумі літав над лісом і побачив на галявині хлопчика. Він сидів під деревом, підпирав щічку долонькою і дивився вдалину.
Привіт, ти хто?
Вигукнув Лумі, приземляючись поруч. Хлопчик здригнувся і подивився на нього великими очима.
Я Платон.
А чому ти такий сумний?
Я не сумний. Просто іноді люди не розуміють мене. Я люблю всіх вітати, знайомитися, ділитися ідеями. А деякі люди відвертаються або не відповідають. Це сумно.
Лумі сів поруч і на хвильку замислився.
Я теж знаю це відчуття.
Сказав він.
Раніше я намагався бути схожим на інших драконів, але зрозумів, що моя сила – це моє світло. Можливо, твоя сила в твоєму відкритому серці?
Платон здивувався.
Але якщо інші не відповідають мені відкритістю, то, може, я роблю щось не так?
Лумі усміхнувся.
Дивись.
Сказав він і махнув крилами. Від його сяйва трава навколо почала світитися ніжним золотавим світлом.
Я не питаю в трави, чи їй подобається моє світло. Я просто світлю. А вона, коли готова, починає сяяти у відповідь.
Платон задумався.
То ти кажеш, що мені просто треба бути собою, навіть якщо не всі одразу це оцінять?
Саме так. Одного дня ти зустрінеш тих, хто відкриє своє серце у відповідь на твоє. А поки що просто будь собою. Світ завжди помічає справжнє світло.
Хлопчик посміхнувся.
Дякую, Лумі, ти справжній друг.
З того часу Платон більше не сумував. Він знав, що його відкритість – це дар, і не всі одразу будуть до цього готові, але він більше не боявся. Він продовжував дарувати світу своє світло, так само, як Лумі. Будь відкритим, навіть якщо не всі одразу відповідають тобі взаємністю. Світ завжди відгукується на щире світло. Лумі та чарівний камінь сили. У далекому краї, де ліси сяяли смарагдовим світлом, а гори здіймалися аж до хмар, жив маленький дракончик Лумі. Він мав золоту луску, теплий погляд і серце, сповнене світла. Лумі був добрим і відкритим, завжди допомагав друзям і підтримував їх, коли вони сумували. Але одного дня він сам відчув, що йому не вистачає опори, немов щось важливе зникло.
Якщо я допомагаю всім, чому ж іноді почуваюся таким самотнім?
Замислився Лумі, дивлячись у відображення на озері. В цей момент повз проходила стара черепаха Лора, наймудріша в усьому лісі.
Чому сумуєш, малий?
Запитала вона.
Мені здається, що я втрачаю силу, наче я шукаю щось ззовні, але воно не дає мені того, що потрібно.
Зітхнув Лумі. Лора хитро примружила очі.
Якщо ти шукаєш справжню силу, тобі слід знайти чарівний камінь сили. Він захований у горах відлуння, і тільки той, хто готовий до подорожі, зможе його віднайти.
Я готовий.
Впевнено сказав Лумі. І ось він вирушив у дорогу. Шлях до гір відлуння був непростим. Спочатку Лумі опинився в лісі, де панувала густа темрява.
Я нічого не бачу.
Прошепотів він.
Але ж ти сам світишся.
Пролунав голос. Лумі згадав про своє світло, яке було всередині, і освітив собі дорогу. Далі він натрапив на річку, що вирувала і не мала моста.
Як мені її перетнути?
Замислився Лумі.
Знайди опору в собі.
Почулося шепотіння вітру. Лумі подивився вниз. Його крила завжди допомагали йому літати, але він боявся їх використовувати у штормовий вітер.
Я можу.
Сказав він сам собі і сміливо розправив крила. Потік повітря підхопив його, і він перелетів через річку. Нарешті він дістався вершини гір відлуння, де на кам'яному п'єдесталі лежав чарівний камінь сили. Лумі простягнув лапку й узяв його, але камінь нічого не зробив.
Це все? Де ж сила?
Здивувався Лумі. Тоді він почув відлуння власного голосу. «Я можу, я світлю, я знаю, що робити». Лумі раптом зрозумів, камінь ніколи не мав чарівної сили, вона завжди була в ньому самому. Він уже подолав темряву, знайшов віру в себе і зміг пройти всі випробування. Він посміхнувся, поклав камінь назад і полетів додому. Коли Лумі повернувся, друзі чекали його.
Ти знайшов камінь сили?
Запитали вони.
Так. Але головне, що я знайшов опору в собі.
З того дня, коли Лумі сумнівався або відчував себе слабким, він просто нагадував собі про подорож і про те, що його справжня сила завжди була всередині. Усе, що тобі потрібно, вже є в тобі. Віра в себе – це твоя справжня опора. Лумі та долина страху. Одного дня маленький дракончик Лумі грався з метеликами на сонячній галявині, коли до нього прибіг зайчик Тіно, тремтячи від страху.
Лумі, нам потрібна твоя допомога. У долині страху з'явився таємничий туман, і всі, хто заходить туди, більше не повертаються.
Лумі задумався. Він знав, що долина страху – це місце, про яке ходило багато страшних історій. Навіть найсміливіші звірі обходили її стороною.
Але ж я маленький.
Невпевнено прошепотів Лумі.
Ти найсвітліший дракон. Якщо хтось може нас врятувати, то це ти.
Наполягав Тіно. Лумі глибоко вдихнув. Він не знав, чи достатньо сміливий, але розумів, що не може залишити друзів у біді.
Я піду.
Нарешті сказав він. Дорога була довгою. Спочатку Лумі пролетів через чорний ліс, де тіні здавалися живими. Йому було страшно, але він заплющив очі, згадав, що його світло всередині, і засвітився яскравіше. Тіні розсіялися. Потім він натрапив на міст, що хилився від найменшого поруху вітру.
Я боюся, що він зламається.
Прошепотів Лумі. Але тут він згадав, що страх лише в його думках.
Якщо я боюся, це не означає, що я не можу.
Сказав собі дракончик і сміливо перейшов міст. Нарешті він опинився в долині страху. Вона була вкрита густим сірим туманом, у якому чулося шепотіння.
Ти слабкий, ти не зможеш, ти загубишся.
Лумі злякався, але раптом він згадав: коли він боїться, він може запалити своє світло. Він глибоко вдихнув і засвітився так яскраво, як ніколи раніше. Його сяйво розігнало туман, і він побачив, що це не магія, а просто страхи тих, хто сюди потрапляв. Як тільки вони вірили в ці страхи, вони залишалися в пастці.
Але ж я не мушу їм вірити.
Зрозумів Лумі. Він сміливо пройшов далі і знайшов тих, хто загубився. Вони тремтіли, не знаючи, як повернутися.
Ви не самі. Просто вірте в себе.
Сказав їм Лумі. Його світло дало їм силу, і разом вони вийшли з долини страху. Коли Лумі повернувся додому, друзі зустріли його з радістю.
Ти був найсміливішим.
Вигукнув Тіно.
Я боявся.
Зізнався Лумі.
Але я зрозумів, що мужність – це не відсутність страху. Це коли ти боїшся, але все одно йдеш уперед.
З того дня Лумі більше не боявся страху. Він знав, страх може з'явитися, але він не має влади над тим, хто обирає сміливо йти вперед. Справжня мужність – це не коли ти не боїшся, а коли боїшся, але все одно дієш.